Шановна українська громада, українські народи, українська влада і всі наші друзі, які нам допомагають вижити у цій війні. Хочу звернути вашу увагу, я, Тіора Анатолій Григорович, громадський діяч, ну вже такий з великим стажем. Хочу звернути вашу увагу на те неподобство, яке твориться всередині України. І я вважаю, що це є одна з головних небезпек, окрім Московії нашої сусідки. Я звернув увагу на два таких кричущих моменти. Є в нас начальник поліції Олег Жуковський. От я вам демонструю так званий документ, який є доказом злочину пана Жуковського і, на жаль, всіх тих хлопців, які дотичні до цих так званих документів. Людина, полковник, яка плутає закон про звернення і Кримінально-процесуальний кодекс України, умисно, він не може не знати. Тобто він кришує приватні підприємства «Курінь» і «Курінь-два», які керуються сім'єю Шепітько, чи то його сини, чи то він, там незрозуміло, різні документи, які не мають ніяких правових документів, які мають там десяток прибиральниць, але нібито відповідають за будинки, яких нема в держреєстрі, і прибудинкову територію, якої теж нема в держреєстрі. Безумовно, це все кришується місцевою владою. Е, ну, поліцію я вже показав документ. Є малесенька надія на прокурора. Прокурор у нас із Одеси. В його житлі, там, де він проживає, він показував документ, там все юридично є. Раз, два, три, чотири, п'ять, є відповідальність, є е, ну, документ. В нашому документі від панів Шепітько ще існує квартплата. Люди, нема вже, С Р С Р нема, квартплати нема. Ну, от така біда. І я вважаю, що одна з найголовніших, у нас колись була, створилася, ну, на вимогу, по-моєму, при Януковичі, на вимогу Європи і Америки створили громадські ради при місцевій, ну, при всіх владах. Три засідання було, комуністична е, наша Совет ветеранів, так сказати, яка досі отримує з бюджету більше пів, півмільйона гривень, там сидять, ну, комуністи, по суті, Януковичі. Вони її заблокували, і тільки через рік після початку війни вдалося отримати документ, що е, наші, чи не наші кабміновські хлопці ті дівчата заблокували діяльність громадських рад на весь період війни і на півроку після. Тобто зробили реформу, передали кошти і владу на місця, і е, Получилося, що вони безконтрольні. Так, громадські ради не були такими, ну, сильними ресурсами, але вони мали можливість задати е, в прямому ефірі е, будь-яке питання С Б У, прокуратурі, поліції, чиновникам. Навіть чиновники давали інформацію. От мільйон туди вкрали, мільйон туди вкрали. Ну і е, я не знаю, Зеленський, можливо, погано орієнтується у внутрішніх проблемах. Біда всередині України, влада, новообрана більшістю абсолютною, відділилася від громади. Україна не виживе, якщо влада всіх рівнів не буде контролюватись громадою. Це принцип українства. В нас, е, як нам Москва не нав'язувала принцип царя, не приживеться. Ну, от маємо, що маємо. Тому, ну, якщо почують е, без громадського контролю, ви, ну, є ризик для України величезний, існування. Тому закликаю всіх, хто може вплинути на це все, відновити громадський контроль. От, от це результат відсутності зв'язку громади і, і влади. Отак скажемо. <laughs> От я ще хочу сказати, я не ангел, безусловно, і не святий. І Саша Ярошенко не святий. Ми всі маємо свої недоліки, але в нас спільне Україна. І е, він, е, ну, деякі речі в його е, сюжетах е, я навіть не знав, хоча я, ну, досить такий пронирливий. Е, але абсолютно, ну, правда, гірка правда. І це є теж ворог, який знищує Україну зсередини. Тому будемо надіятися, що будемо почуті. Слава Україні! Боремось!